Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Садочок на Подолі «Волошка» опинився під загрозою закриття через нові рекомендації Державної служби з надзвичайних ситуацій. Обробка полів пестицидами – причина масової загибелі риби на Полтавщині. Виставку творів українських художників з колекції родини Гриньових «Родова пам'ять і буде люди на землі» сьогодні презентували у Полтаві. А зараз про це та інше більш детальніше. Розбудити дітей в мороз і вести у сусідню школу. На Подолі дитячий садочок номер 44 опинився під загрозою закриття через нові рекомендації щодо укриттів. Що кажуть батьки, яка реакція влади міста і чи припинить роботу дошкільний навчальний заклад – у наступному сюжеті. Дитячий садочок «Волошка», що у провулку Ламаний 6, опинився під загрозою закриття. Адміністрація закладу повідомила, правило двох стін тепер не працює. Дітям у коридорі під час повітряних тривог залишатися заборонено. Є вибір – йти за 500 метрів до сусідньої школи або переходити цілими групами до іншого садочку. Батьки обурюються, за майже 4 роки війни влада не знайшла коштів навіть на модульне укриття.
Подумайте хорошо, для чого ви нас зібрали. Подумайте, як дітей укрить в укритті, з садиками нікуди не підемо. Ілі хай тоді міська рада вирішує, де побудувати.
Під час зустрічі з представниками влади батьки вказують суми, які було виділено з бюджету на укриття для інших навчальних закладів. А от питання виділення коштів для їх садочку «Волошка» зависло у повітрі.
У нас поруч три навчальних заклади, які відповідно на одній території. У нас другий ліцей, там 1400 дітей. У нас 20-та школа 460 дітей і тут 100 дітей.
2000.
І ви розуміючи, 2000 загалом, якщо ми говоримо про дітей. Для того, щоб облаштувати третій ліцей чи 19-ту школу, 88 мільйонів тратиться на укриття. І для нашого садочка не виділили ні одної гривні для того, щоб побудувати хоча б мобільне укриття.
Мета батьків, незважаючи ні на що, залишити дітей у садочку. Зазначають, переходити до іншого дуже незручно. За їх спостереженнями, у цьому районі знаходяться дві школи і один дитсадок. Представники комітету заявляють, на Подолі не проводяться роботи по облаштуванню дозвілля для дітей. Про спорудження нового укриття мова навіть не йде.
На Подолі ніхто взагалі нічого не робить. Дві школи, садочок, ніхто нічого не робить.
2000 дітей, нікому нічого не треба.
2000 дітей ось тільки в цьому осередку. Ні майданчиків нема. А тепер ви взагалі вирішили зачинити садочок? Ви взагалі розумієте, коли діти сплять, вони пітніють. Це медицина, вони пітніють, це нормально. І ви хочете запропонувати спітнілу дитину в мороз Розбудити в дощ, в мороз, в сніг і вести її в укриття, де ще 2000 учнів.
Чому у дитсадка досі відсутнє власне укриття, відповідає директорка закладу Лілія Васіна. За її словами, з перших днів війни садочок закрили. Потім в ньому знаходилися внутрішньо переміщені особи. Вона обійняла посаду у вересні 2024 року. Кожні 3 місяці приймала комісії, до складу якої входять представники ДСНС та Департаменту освіти Полтавської міської ради.
Вони прийшли і сказали, що будемо наполегливо вам не рекомендувати використовувати ваше укриття. І стало питання, куди нам діватися. Батьки задавали питання. А я вважаю, що вони сюди водять своїх дітей і вони мають право знати, ну, що відбувається в дитячому садочку. І вони дізналися, що, можливо, якщо ми не знайдемо приміщення для укриття, навчально-виховний процес в дитячому садочку буде призупинено.
Представники влади міста під час обговорення демонструють рекомендаційні акти від Державної служби надзвичайних ситуацій. Начальник управління освіти Департаменту освіти Полтавської міської ради Олег Кривень наводить приклад акту ДСНС для іншого навчального закладу, де рятувальники пишуть: навчальний заклад не може проводити навчальний процес через відсутність захисної споруди укриття. Він додає, рішення про завершення процесу навчання уповноважений приймати лише директор закладу разом з педагогічним колективом.
Це формулювання, воно там не ставить хрест, да, на проведенні чи не проведенні цього навчального процесу в закладі. Але воно покладає певну відповідальність на керівника закладу, тому що відповідальність за ваших дітей в цьому закладі несе керівник цього закладу. Які варіанти я вам можу запропонувати? Садок укладе договір з другим ліцеєм через дорогу і орендує в них частину їхнього укриття, де можуть знаходитись ваші діти в час повітряної тривоги. Це перший варіант. Другий варіант – це ваші діти вашими групами вже сформованими переходять в інші садочки.
Представники влади міста зазначають, отримали петицію від батьків стосовно нового укриття, яку вже підписали 250 громадян. Далі на зборах обговорюють тему модульного укриття. Депутатка Полтавської міської ради Маріанна Соліман каже, у департаменті освіти їй повідомили, у такій споруді діти не можуть проводити заняття, бо вона розрахована лише на 4 години перебування через властивості вентиляційної системи.
Ви будете запрошені до нас на комісію. Комісія буде, як тільки я отримую петицію, бо вона прийшла зараз в міську раду, протягом декількох днів вона дійде до нас на комісію гуманітарну, це та, яка якраз опікується цими всіми Речами, і тоді ми запросимо вас на комісію.
Петиція про модульне укриття відтермінувала закриття садочка, переконані батьки, і погоджуються тимчасово орендувати приміщення у другому ліцеї. Представники влади міста пообіцяли прозвітувати про шляхи вирішення питання 15 вересня. У свою чергу батьки 15 серпня додатково звернулися до Офісу президента України з проханням про незакриття закладу. Нагадаємо, у Полтаві, окрім 44-го садочку, перевірку на предмет наявності укриттів не пройшли ще два заклади – номер 20 «Ромашка» та номер 21 «Метелик». Зупинка без зупинки на мотелі у Полтаві. Місцеві скаржаться, тут немає де присісти, де сховатися від дощу. У такому стані вона знаходиться близько 4 років. Чи облаштують місце для очікування громадського транспорту цього року у сюжеті нашої знімальної групи.
Полтавець Михайло Михайлович очікує транспорт на зупинці «Мотель». Замість лавки чоловік сидить на залізній трубі. Каже, це єдине місце, де можна сісти та перепочити. Адже від самої зупинки лише одна назва. Тут немає жодних зручностей.
Люди оце так ховаються в жару під деревом, ну і зимою теж. Ну куди? Мотель, ви подивіться, пасажиропоток який, скільки людей.
Така ситуація на зупинці «Мотель» близько 4 років, скаржиться полтавець. Додає, вже немає сил очікувати тут хоч якесь оснащення.
Я б того начальника сразу посадив би на оці 4 болта, а потім за хорошу роботу хай би він отут посидів на трубі. Четвертий год розказують, що нема денег. Ну це ж до війни він розібрав.
Не менш обурена станом зупинки громадського транспорту і полтавка Валентина.
Нема ніде ні сідати, нічого. Допустим, навіть учасники бойових дій, інваліди. Їм же нема де присісти. Вони ж на костилях, з паличкою. Навіть хай нас не поважають, так. Оце таке уваження. Позрізали, покрали.
До початку війни на цій зупинці були хоча б якісь зручності, каже місцева мешканка мікрорайону Вікторія.
В такому стані була ще до війни, як тут познімали, тут була, по-моєму, лавочка, було накриття.
Як повідомили в міському управлінні капітального будівництва, нині триває коригування проектно-кошторисної документації 14 зупинок Полтави, зокрема й зупинки на мотелі. Далі ж буде запущена процедура виконання робіт. Конкретні терміни не називають.
Майже 20 питань розглянули депутати на пленарному засіданні 44-ї позачергової сесії Полтавської обласної ради 8-го скликання. Вона відбулася у режимі онлайн. Серед рішень – затвердження положення про оплату праці, преміювання керівників закладів охорони здоров'я та підготовка до опалювального сезону. Деталі дивіться у сюжеті.
15 серпня на пленарному засіданні 44-ї позачергової сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання, яка відбулася у режимі онлайн, депутати затвердили ряд важливих питань, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми розробили і разом з управлінням майном, юридичного відділу, фахівцями положення про оплату праці і преміювання керівників закладів охорони здоров'я. Це положення фактично оновлює підстави нарахування премій, оновлює підстави для отримання премій всіма абсолютно категоріями працівників медичних закладів, і в тому числі керівників. І є відповідно критерії, на підставі яких обґрунтованість, об'єктивність нарахування премій.
Ветерани війни та члени їх родин – ще одна категорія населення, питання якої розглядатиме правоохоронна комісія обласної ради. Депутати внесли зміни до назви цієї комісії, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Включили в тому числі родини учасників бойових дій, родини захисників, родини ветеранів, для того, щоб в тому числі розглядати питання і створювати програми для захисту, обласні програми, регіональні програми для захисту інтересів сімей цих категорій.
Значна кількість питань на засіданні сесії стосувалася підготовки до опалювального сезону «Полтава Теплоенерго».
Вони або відмовляються від якоїсь частини майна і передають її на аукціон, до речі, по економічній оцінці, експертній оцінці, не, скажімо, не залишкова якась вартість там занижена, а саме по ринковій вартості буде реалізація цього майна, те, яке не потрібне для цих підприємств. Також частину майна передаємо на баланс цих підприємств, тому що необхідне обладнання для забезпечення опалювального сезону.
Сьогодні до складу Полтавської обласної ради ввели нову депутатку Матвієнко Наталію, представницю Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вона зайшла замість Руслана Богдана, який склав повноваження депутата обласної ради. Загалом на пленарному засіданні 44-ї позачергової сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання розглянули майже 20 питань порядку денного.
Відсьогодні на Полтавщині стартувала заборона на вилов річкових раків у період їх другої линьки. Триватиме вона по 30 вересня. У цей час раки стають надзвичайно вразливими, адже скидають свій захисний панцир і не можуть повноцінно захищатися та ховатися від загрози, повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Вилов раків під час заборони – це грубе порушення правил рибальства, за яке передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф до 680 гривень та відшкодування збитків державі у розмірі 3332 гривні за кожного виловленого раку. У випадку масштабного браконьєрства настає кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, яка тягне за собою штраф від 17 до 51 тисячі гривень та обмеження волі строком до 3 років.
Причина масового мору риби, який час від часу спостерігається на Полтавщині – розорювання земель близько до водойм. Аграрії втручаються у прибережні захисні смуги. В результаті у воду потрапляють токсичні для риби гербіциди та інші агрохімікати. Чи можна якось запобігти цій проблемі, спробували розібратися наші кореспонденти.
Обробка полів пестицидами – причина масової загибелі риби через потрапляння агрохімікатів у водойми. Екологічна катастрофа постійно загрожує Полтавщині через людський фактор – масове розорювання земель дедалі ближче до водойм. Це питання взяв на особистий контроль депутат Полтавської обласної ради, фермер Володимир Ярошенко, який збирає факти таких правопорушень.
Науковці дослідили, що тільки на Полтавській області в результаті того, що розорена прибережна смуга, а вона повинна бути від 50 до 100 метрів, дуже біля малих річок там до 25 метрів. Але в нас за останні 5 років ми розоралися наскільки, що ми вже прямо зайшли в воду. Хімічні препарати попадають в воду. В результаті найбільшої шкоди це у нас рибі і водним ресурсам, що знаходяться. Крім того, ця вода потім потрапляє у систему і ми її п'ємо.
Депутат вкотре нагадує аграріям, що прибережна захисна смуга – це частина водоохоронної зони відповідної ширини вздовж річки та навколо водойм.
Приклад, це був екологічний вообще злочин огромніший, коли пройшли сильні дощі по річці Удай і було скинуто велика кількість пестицидів, гербіцидів, було в річку Сулу, там були збитки на сотні мільйонів. В нас на Полтавщині лише в одній громаді зроблені документація на природоохоронну зону водних ресурсів. Котелевська громада єдина, яка зробила природоохоронну документацію по водних ресурсах. Решта громад не зробила.
Для порівняння, у 1998 році в області було 1 мільйон 720 тисяч гектарів орної землі. Зараз же її на 100 тисяч гектарів більше за рахунок розорення природних кормових угідь, говорить доктор наук в сфері природокористування і економіки природних ресурсів Григорій Шарий.
У Кременчуцькому водосховищі Ще 50 років тому рибокомбінат імені Шмідта виловлював 11 тисяч тонн Вереміївський. Зараз вони виловлюють 500 тонн. Це вершина таких екологічних проблем. А головне – це басейн річки Дніпро, який експлуатується нами, так що вроді ми завтра вже жити не будемо. Ну, розораність на Полтавщині сільхозземель 80%. Ну куди ж далі орати?
Загалом на Полтавщині розорено 40 тисяч гектарів луків та сінокосів, підрахували науковці.
Лучково-болотні комплекси розорані, коли це розорані водоохоронні зони, адже в нас в населених пунктах, а їх у нас 1800, норми водоохоронних зон не діють. Все це йде, оцей мул і замулення річок, все це йде у річки. Друге, чому маловодність? Тому що ми сіємо пропашних і технічних майже мільйон гектар.
Через розореність захисних прибережних зон не лише гине риба, зникають цілі річки, додає кандидат біологічних наук Наталія Смоляр.
Вода забруднюється органічно, це дуже хорошо для водоростей, це називається евтрофікація води. І таким чином водойма заростає, заростає, заростає і зникає. Розумієте? Я хочу сказати статистику, що значить, кожного року з мапи України зникає до 50 річок з назвами, вже не говорячи про водотоки. В цьому році була в експедиції в колишньому Диканському районі, поблизу заказника Нелюбівський, річка Середня Говтва. То на деяких ділянках русло ще є, то в цьому році ми пройшлися там, да, це луки, там, де були болота, це луки.
Депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко підіймає питання захисту прибережних захисних смуг водойм на засіданнях постійної комісії облради з питань екології та раціонального природокористування спільно з представниками рибоохоронної галузі, регіонального офісу водних ресурсів та Державної екологічної інспекції, а 15 серпня озвучив тему і на сесії обласної ради.
Як депутат ініціюю і на кожній сесії ініціюю це все-таки природоохоронні мероприємства на Полтавщині, щоб не було розорення, щоб мінімізувати попадання шкідливих речовин у воду. На сьогодні в громаді потрібно законодавство так зробити, щоб ці водні ресурси були загальнодержавні. На сьогодні деякі зміни пройшли. Водні ресурси, які проходять по декількох областях, наприклад, Сула там в Сумській області і Полтавській, то вже держава взяла. А як про мене, всі водні ресурси, то що якщо це басейн річки Дніпро, воно повинно охоронятися повністю на рівні держави.
Нагадаємо, розорювання прибережних захисних смуг тягне за собою відповідальність перед українським законодавством. В залежності від тяжкості та характеру правопорушення, чинне законодавство передбачає кримінальну або адміністративну відповідальність.
Екотайм – час жити. Екофестиваль під такою назвою розгорнули на території зоопарку Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру. Там працювало 11 еколокацій, серед яких школа сортування відходів, герої червоної книги, куточок пухнастиків, теплична вікторина, пункт збору макулатури. Побували на фестивалі наші журналісти.
Усі пластикові іграшки ваші, які зроблені з пластика, їх можна ще раз переробити. Молодці, посортували правильно.
Екотайм – час жити еко. Фестиваль під такою назвою відбувся у Полтавському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. На території зоопарку розгорнули 11 пізнавальних локацій. Це і екомайстерня, і сортувальна майстерня, і пункт збору макулатури.
Моя локація вчить дорослих і дітей, як правильно сортувати не сміття, хочу замітити, а тверді побутові відходи. Сміття ми не маємо права це називати, бо сміття – це, наприклад, те, що ми там позамітали на цьому, це буде сміття. А це тверді побутові відходи, тобто це ті відходи, які продукує людина протягом всього життя. Саме в кольорових контейнерах ми сортуємо те, що переробляється декілька разів.
У мене локація екомайстерня. Ми з ось такого картону, який у кожного, мабуть, є такий картон, ми виготовляємо такий декор, таку квіточку, схожу на пряничок.
У мене локація, яка вас вітає. Ви отримуєте картку локацій, по якій ви ходите, отримуєте, на кожній локації ви робите те, що треба, майстерня або малювання, або сортування сміття. Ви отримуєте наліпочки. Коли це все ви пройдете, ви до мене за подарунками.
Крім цього, відвідувачів фестивалю знайомили з героями Червоної книги України.
Журавель сірий може бути, орлан живе у горах. Жука оленя де ми можемо зустріти?
Серед інших локацій – куточок пухнастиків, теплична вікторина, акваконтроль та малюнки на асфальті.
Ми сьогодні малюємо дерева, корисні дерева, улюблені дерева, всі ті дерева, які нам хочеться захищати, оберігати. Дуже класно, бо дитяча фантазія тут просто розквітає неймовірно. Немає абсолютно двох однакових дерев.
Треба намалювати дерево.
Фестиваль «Екотайм. Час жити еко» об'єднав екопросвітництво, творчість, турботу про наше довкілля та родинне дозвілля, говорять організатори.
Ми вважаємо, що екологічне виховання треба розпочинати саме в такому маленькому віці. Дітей вчимо, як сортувати, що потрібно сортувати, а які предмети не підлягають сортуванню. Також знайомимо із мешканцями живого куточка, зокрема з равликами-ахатінами, про їх роль у природі розказуємо. Розказуємо про тих тварин і рослини, які потрапили до Червоної книги.
Після відвідин усіх еколокацій кожен учасник фестивалю отримав призи, тематичні наліпки та насіння різноманітних квітів.
Виставка «Родова пам'ять і будуть люди на землі» привезла до Полтави унікальні картини. Про що їхні історії та яку цінність вони зберігають, бачила наша знімальна група.
У Полтавському художньому музеї відкрили виставку «Родова пам'ять і будуть люди на землі». Картини, які зберегли в собі штампи міст та виставок, в яких побували. А тепер вони дісталися й Полтави, щоб розповісти свою історію. Експозиція об'єднує роботи шести українських митців, виконаних у різних техніках і стилях. Кожна картина несе в собі особливу історію. Відвідувачі можуть побачити, як художники поєднують традиції та сучасність, передаючи через полотна родову пам'ять і мандрівний досвід. Колекціонерами цієї виставки стала родина Гриньових, яка зібрала полотна та зберегла їхню цінність. Саме завдяки їм картини пройшли свій довгий шлях і тепер дісталися до музею імені Миколи Ярошенка.
Полтава надає нам приміщення для демонстрації робіт. Це вже не перша виставка, яку ми привезли до Полтави. Але в цей раз це така поліфонічна виставка, тому що тут представлені три художники і три фотохудожники. І дуже багато таких робіт, які знакові для мистецтва України.
20 років тому ці полотна демонстрували в спілці художників в Києві, а сьогодні вони дісталися Полтави. Кожна робота, представлена на виставці, зберігає частину нашого минулого та власний досвід автора. В кожному залі прихована історія, яку художник прожив і прагне передати відвідувачам, говорять організатори.
Це шість залів, шість персональних виставок українських художників. Наразі ми знаходимося в залі з творами Ярослава Солопа, і це твори, присвячені окупації Криму, тому що в 2011 році художник, відпочиваючи в Криму, зняв пейзажі. А після 2014 року, після окупації, він якось хотів відрефлексувати на цю ситуацію втраченого краю, втраченої землі, і він в свої ж плівку, в свої кадри зробив такі втручання зовнішні, домальовуючи такі грубі стрічки, лінії.
На відкриття виставки зібралося чимало полтавців, шанувальників мистецтва та гостей міста. Вони мали нагоду особисто ознайомитися з унікальними полотнами та відчути атмосферу родової пам'яті, яку передають художники.
По-перше, це дуже цікава і незвичайна для нашого міста виставка. І по-друге, це, звісно, великий подарок колекціонера і художньому музею всім нам, полтавчанам.
Виставка дуже масштабна, дуже сильний проєкт. Тут взагалі шість окремих виставок в одному. Кожна це різна історія, різні митці, фотографія, малюнок, дуже об'ємно, дуже потужно. Я вважаю, що молодь має відвідувати такі експозиції.
Виставка відлунює думками Шевченка «Буде син, і буде мати, і будуть люди на землі», показуючи, як мистецтво зберігає пам'ять поколінь, підкреслюють відвідувачі.
Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PLUA. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.